Фотку зроби.
Відео знімаю.
Але на що?
Ну, малий венткаш. Так, сьогодні з сином вирішили поїхати провірити, протестувати одного джерка невеликого. Але тестувати, я так поняв, сьогодні буде мій син Роберт. Роберт! <laughs> Вчиться пробувати закидувати джерк. Я взяв спеціально для цього м'ясорубку, так що до мультиплікаторної катушки то ще мусить трошки дорости. Давайте покажу, що це за джерк. Даш мені рибку? Ось такий невеличкий джерк. Я не пам'ятаю, десять з половиною вроді сантиметрів має. Е, версія тонуча, і треба робити такі швидкі глайди. Добре, не буду мішати синові вчитися, вчитись закидувати, а пізніше покажу, як в нього, яка в нього гра. Так, сьогодні, напевно, буде коротке відео, тому що о, зачіпається цілий час за передній трійник. Можливо, напевно, треба чуть коротший трійник взяти, але щось немає, немає охоти зараз міняти. Ще трошки полапаємо, бо Роберт там вже починає чудити. О,
То є риба?
Ні.
Бачиш?
Якраз зараз буде час провірити одну штуку. Так, як то діло працює сюди і сюди, не? Так. Все. Поїхав. Так, ніби воно за щось зачіпає там. І то можна буде витягнути. Ну, але як ні, ну то ні. Але наразі ні. А де обірвалось? А обірвалось на флюрі. Флюр вроді може перегризло і обірвало. Тому треба ставити такий вертлюжок, але думаю, що вертлюжок теж би не витримав. Так, воблера спасти не вдалося, але думаю, треба буде собі купити якісь такі конкретні такі штуки з вертлюжками і, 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 а до речі, до речі, воно зачепило було за сам шнурок.
Каже, Де ти то знайшов?
Ну, знайшов. Ти в тебе, Роберт, все знайшов. Купив.
Коли?
В магазині колись купив.
А до чого воно служить?
Щоб витягувати рибки з води. Я тільки що обірвав там ту рибку, вже нема рибки.
А що? Міг забрати?
Ну, зміг, але то трошки інакше треба, треба зробити.
Але що то?
Ну, щоб то працювало, треба буде придумати щось до того. І потестувати вдома, щоб не просто не обривати тако рибки.
Але що це таке?
Але ту рибку я звідси витягнув, вона є тут недалеко від берега, я приблизно запам'ятав той корч. І буду тут на човні, то ту рибку я витягну.
Але то воно взагалі золоте.
Ну, не є золоте, Роберт.
А яке?
Ну, такий колір має позолочений.
Але тато, що це таке? Але почекай воно.
Що ж?
Але що це таке тут?
Грузик.
А?
Ну.
Всередині в самі грузик, так?
Так.
А то вже був всередині грузик?
Ну як був? Ну є.
Ні?
Є грузик. Як був?
Але коли ти купляв
Ну, Роберт, я того все купив.
разом,
Ну так, разом зі шнуром таким. І.
чи така була фірма, та?
Та.
Чи одна така сама річ?
Що, йдемо грибочки пошукаємо? Їдемо додому?
Що там ми ще один раз полапаємо, бо другий мостик знайшов.
А чим полопаємо?
Ой.
Рибка в воді лишилась.
А де далеко?
Я буду на човні, то, то припливу і витягну її.
Ну, якби хтось взяв, де?
Що? А хто там попливе? І хто там буде знати, що вона там?
Ну, а як хтось десь, наприклад,
Ну, то буде мати риб, буде мати мою рибку. Добре, друзі, недовго половив. Риби не зловив, рибки нема. Ми з сином їдемо. Ну як їдемо? Ще може якихось тут на одному місці пару грибочків знайдемо на підливку. Але так то взагалі поїдемо вже додому. Шаблон цього воблера, звичайно, що дам в внизу описі під відео. Там того разу, так як обірвав воблера і не встиг на нього половити, то вирішив зробити ще одного і, так як сказати, доправити це відео, щоб було трошки довше. Зробив такого воблера типу капельки.
Гра в нього, по суті, майже така сама, як в попереднього. Ще сьогодні випробую нову вудочку від Shimano Jerkbait сто дев'яносто п'ять сантиметрів, така невеличка, і тест тридцять вісімдесят грам. Я думаю, для невеликих джерків цей варіант буде дуже добрий. Я вже нею пару раз покидав, і що мені зараз, може то просто зараз незручно, дуже маленький такий от гачок, і так чую, що не дуже так комфортно сидить. Але це може діло, діло привички і, не знаю, може ще й завелика катушка. Але другої у мене нема, тому буду ловити так. Та як то я, я перед тим, як почати рибалити, покажу менш більш, як, як цей воблер, яку він має гру. Бо як почну зараз рибалити, то є дуже великий шанс його обірвати. От на рівномірці така досить широка активна гра. Навіть заводиться при, при повільному крученні. А ну, давайте так далі стану. От дивіться. От помалесенько кручу і гуляє. Так, десять хвилин я вже на цього воблера ловлю. І що хочу сказати, гра в нього от добре виходить, коли так по чуть-чуть підтвічувати, тоді він такою швидкою ялинкою йде. Но як тільки от починаю от такі робити ривки, це є вже великий шанс тим, що цей воблер заверне і зачіпиться за передній або за задній трійник, що не дуже комфортно. Так що, якщо є щука активна, то я думаю, їй такий воблер сподобається. Ну, а якщо любить ось таку в'ялу проводку, ну, то той воблер явно не є для того. На даний момент це, напевно, Е, останній воблер в цьому року такого типу, щось такої капельки, круглий, широкий. Ну, бо я чую, що ну, мені, мені воно точно не підходить. Я не чую, що щоб на нього якось так комфортно ловилось. Знаєте, кожен спінінгіст має свої якісь такі е, привілегії. Хтось ловить на силікон, хтось на джерки, хтось на воблери такі невеличкі. Я, в принципі, на силікон то так не дуже ловлю, а воблери я люблю різного типу, але от, оцей варіант, ну, то він мені конкретно не підходить. Ну, не чуюся себе комфортово, не чую, не чую бажання ніякого от на нього ловити. Так само не вірю, <laughs> звичайно, що на нього щось зловлю, але годинку для цього воблера я виділю і, можливо, щось спіймаю, може ні. Звичайно, якщо щось спіймаю, ну то покажу це на відео. А це так класно. Вчора, вчора я був з сином на рибалці, то що тестували того воблера там, де я обірвав. Ну і довірив сину нести сюди підсак. І, звичайно, той підсак він десь тут положив <laughs> в кутик, там, де я його не замітив. І вийшло так, що за цілий день ніхто його не забрав. Щось дивно, можливо, тут нікого не було, або просто культурні рибаки не брали. Або взагалі-то, може, він навіть міг тут лежати або там, або там, а хтось його поставив тут в кутик і думав, можливо, хтось за ним прийде. І, звичайно, я за ним прийшов. Хоча я тільки що в машині хотів взяти підсак, дивлюся, ага, підсака нема. А думаю, прийду от на це місце, там, де обірвав джерка, і подивлюсь, можливо, лежить. Ну і вийшло так, що підсак лежить. І зараз ще тут попробую туди пару раз закинути. В ту сторону не буду, бо там вже знаю, я і тоді знав, що там корч. Але завжди в корчі любить сидіти щука. Ну, зачепилося за задній трійник. Ну і я знаю, друзі, що тут, тут є досить багато от в цьому місці корчів. Такі на більш поверхневі воблерки. У мене там завжди переважно була покльовка. І все одно я сюди закидую. <laughs> Давайте так проведемо максимально наверху.
Там навіть як буде сидіти щука, вона клюне. Так, попробував поставити я ззаді таку трійник з мітлою для трошки такої, знаєте, стабільності воблера, а то просто кожен третій закид зачіплювання за гачок, ну, ну то, ж кажу, то, то вже не хочеться просто ніяк ловити на такого воблера. Он. То йому не дає так перевер-, перевертатися на сто вісімдесят градусів. При тому, що рівномірка, по суті, ще краще стала. Раз, раз, раз. Ну і зараз попробуємо на нього щось зловити. Тільки поміняю місце, підемо трошечки далі. Ну і дивіться. Е, то не то. О, пішло. Ну. Китайський гачок і відразу воблер можна витягнути. Тільки от чуть-чуть сили дав. Але як буде щука, о, то напевно вона зійде. Добре, друзі, я цьому воблеру дав шанс, половив півтора години. На жаль, нічого не клюнуло, тільки що зачепив за якийсь корч, але так як тут стоїть дуже м'ягенький такий трійник, то дуже легко його вдалося витягнути.
З тим, з такою мітлою цей воблер працює більш краще і менш пару зачепів було за трійник. А так то нормально глайдить. Але все одно я в нього не вірю і рибалити більше на нього не буду. Так само шаблон цього воблера залишу в описі під відео, а на другий раз зроблю щось цікавіше, вужче і попробуємо вже так на довшу рибалку розловити вже і воблер, ну і саму нову вудочку. Буду закінчувати рибалку. Воблера не розловив. Про вудочку я вже розкажу свою думку вже тоді, коли зловлю хоч якусь на неї рибу. То вже буде, по суті, щось більше розказати. А поки що так. Дивіться, була щука. Бачите? Не засіклась. <laughs> Я вже хотів закінчувати рибалку. То був би клас зараз ще розловити так під сам кінець цього воблера. А ну давайте таку. Бо я перед тим, я думав, що такий був ніби ударчик, але я подумав, що це корч. І думаю, давайте докину ще раз такої. І дивіться, сиділа, чекала. І, до речі, я попробував проводку зробити котушкою. І бачу, що воно принесло результат. <laughs> Чи була велика щука? Ну, така, така до шістдесяти. О, дивіться, от китайський гачок. <laughs> Але дивіться, як працює. І хоче, хоче його взяти, але вона вже все, вона вже була на гачку. Вона вже була на гачку. Так, телефон дзвонить. Буду збиратися додому, мені вже треба їхати. Тільки що дві покльовки біля самого берега були. Я думаю, що це одна і та сама щука була. Проводка працює на щуку катушкою. Тоді воблер так дуже гарно глайдить собі, отак пливе. І, як бачите, це спровокувало на покльовку щуку. І так як гачки китайські, Плюс в тому, витягуєш його гарно з корча, а мінус в тому, що риба не засікається. Дуже гарні глайди робить. По суті, та як щука вже клюнула, он, дуже шикарні глайди. Нічого не завертається. І так, на рахунок цього воблера я міняю свою думку. Воблер, я думаю, що робочий з таким хвостиком. Гачки, звичайно, що треба поміняти. Проводку робити котушкою, бо такі подьоргування вудочкою він дуже сильно робить такі на одному місці, по суті, короткі такі глайди. А якщо котушкою, то він так, так гарно тако плаває по бокам. І це відразу, як тільки зробив таку проводку, зразу була покльовка щуки. Навіть, я би сказав, три покльовки, тільки, на жаль, на третій раз вона вже була на гачку, ну і втікла, добивати більше не хотіла. Шаблон цього воблера залишу в описі під відео. Там того воблера, що вчора обірвав, так само буде в описі під відео шаблон. І на цьому відео буде закінчене. От тут зуб є її <laughs> прогризла. Ну і на цьому відео буде закінчене. На другий раз буде, будуть досить цікаві воблери. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі до нового відео. Па-па!